Зупинись і залиши один коментар підтримки і поздоровлення з Новим роком нашим військовим тут. І розповсюдь серед друзів, знайомих. Я знаю, що військові будуть заходити на цей пост і читати. І нехай у них, попри оцю всю владу, яка всіх киданула, попри тих ТЦКшників, які бусифікували кучу пацанов, і вони сидять там зараз і не знають вообще, що робити у них. Зайдуть сюди і в коментарях знайдуть свою посмішку, знайдуть від нас підтримку. Друзі, вони ж не влада. Я розумію, що ми всі озлоблені, але там такі самі люди, як і ми. І мені б хотілося кожного з них хоч якось підтримати. Ще просто слова, які ви щиро напишете пацанам, які знаходяться там, в грязюці, в морозі, зараз, може, в окопах, де б вони не знаходились. А від нас, які мають, слава Богу, можливість сидіти за столом з друзями, їсти гарну їжу, бути в теплі, стане таким постом добра новорічного для військових, де вони знов відчують наше тепло і, можливо, навіть любов, друзі. Від них багато залежить. Які останнє віддають, в тому числі і життя. Це я кажу як людина, яка має 5 кульових поранень. Це дуже важко все пережити. Я б так хотів, щоб ми їм висказали декілька, а може і не декілька слів подяки і привітань. І нехай вже в 26-му році ми дізнаємось, що таке мир, що таке мирне небо, що таке просто жити і вільно, і просто так дихати. Друзі, всіх вітаю з Новим роком. Від мене особисте привітання до всіх військових. Хлопці, на вас все тримається. Дуже дякую за все те, що ви робите, що у вас є стільки терпіння, і ви досі знаходите сили для того, щоб продовжувати свою роботу, попри все те, що відбувається у владі і взагалі довкола. В першу чергу, слава Богу, бо нам дійсно треба Боже чудо, щоб було все добре.